Чи зміниться добуток 3 помножити на 2, а потім помножити на 4, якщо дужки поставимо по-іншому? 3 помножимо на добуток чисел 2 і 4. Ні. Розгляньте малюнок. Можна розмістити яблука у 4 рядки по 2 кубки, кожна з яких міститиме 3 яблука. А можна розмістити у 3 рядки по 4 кубки, у кожній з яких по 2 яблука. Загальна кількість яблук від перекладання не змінюється. Тож 3 помножити на 2, а потім помножити на 4, все одно, що 3 помножити на добуток чисел 2 і 4. Від порядку групування множників добуток не змінюється. Сполучна властивість множення. Щоб добуток двох чисел помножити на третє число, можна перше число помножити на добуток другого і третього чисел. Для зручного обчислення корисно запам'ятати такі добутки. 2 помножити на 5 – 10, 20 помножити на 5 – 100, 50 помножити на 2 – 100, 4 помножити на 25 – 100, 125 помножити на 8 – 1000. Користуючись цими добутками, можна зручно обчислювати значення виразів. Спростимо вираз. З переставної та сполучної властивості множення випливає, що при множенні кількох чисел або буквених виразів множники можна міняти місцями та брати в дужки, тим самим визначати порядок обчислень. Застосуємо переставний і сполучний закони множення та згрупуємо окремо числові множники та буквенні. Отже, виділимо числові множники і буквенні і згрупуємо числові множники і буквенні множники. 15 помножити на 3 – 45. С помножити на D – це добуток CD. Записуємо 45CD, бо ми пам'ятаємо, що крапочку між числом та буквою ми вже не ставимо. 45 – це числовий множник буквеного виразу. Він, як правило, записується на першому місці і називається коефіцієнт.